Доброго дня, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні до нас у гості завітала білочка. А де живе білочка? У лісі. Білочка знайшла грибочки, горішки та шишки. Давайте порахуємо, скільки грибочків знайшла білочка. Один, два. Всього два грибочка. Якою цифрою ми позначимо два грибочка? Цифрою 2. А скільки горішків? Один. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1. А скільки шишок? Рахуємо. Один, два. Всього дві шишки. Позначаємо цифрою 2. Давайте порівняємо шишки і горішки. Чого менше? Менше горішків, ніж шишок. А чого більше? Більше шишок. А тепер порівняємо шишки та грибочки. Що ми можемо сказати? Чого більше чи менше? Шишок стільки ж, скільки грибочків, а грибочків стільки ж, скільки шишок. Тобто шишок та грибочків порівну по два. Білочка поплигала на галявину. Давайте розкажемо, що побачила білочка. Ялинки, сонечко, грибочки, їжачків, лисичку, синичку. Скільки ялинок рахуємо? Один, два, дві ялинки. Скільки грибочків? Один, два, два грибочка. Скільки лисичок? Одна лисичка. Скільки їжачків? Один, два, два їжачка. Скільки сонечок? Одне сонечко. Скільки синичок? Одна синичка. Біля кожної картинки давайте покладемо цифру 1 чи 2. Діти, перевірте, будь ласка, чи правильно ми зробили? Чи правильно виклали усі цифри? Якщо ви були уважними, то помітили помилки. Скільки лисичок?
Одна лисичка. А яка стоїть цифра? Цифра 2. Це правильно? Ні. На яку цифру треба змінити? На цифру 1. А скільки їжачків? 1, 2. А яка стоїть цифра? 1. Це правильно? Також ні. Змінюємо на яку цифру? На цифру 2. Молодці, діти! Ви виправили усі помилки. Білочка підготувала нам ще завдання. Роздивіться картинки і скажіть, що тут зайве. Дивимося, що тут є. Листочок. Скільки листочків? Один. Квіточки. Скільки квіточок? Одна, дві. Дві квіточки. І грибочок. Скільки грибочків? Один. Скажіть, дітки, що тут зайве? Зайві квіточки. Чому? Тому що квіточок дві, а листочок і грибочок по одному. Білочка зустріла у лісі ще їжачка. Скільки звірят стало? Один, два. Двоє звірят. Білочка та їжачок були дуже голодними і вирішили поїсти. Але спочатку їм треба виконати завдання. У них було дві тарілочки з цифрами. Біля першої тарілочки яка цифра? Цифра 1. А біля другої тарілочки яка цифра? Цифра 2. Потрібно покласти у тарілочки стільки яблук, скільки показує цифра. Скільки яблук ми покладемо в першу тарілочку? Одне яблуко. А чому? Тому що там цифра 1. А у другу тарілку скільки яблук потрібно покласти? Два яблука. Чому? Тому що там цифра 2. Молодці! Білочка та їжачок наїлися і вирішили вже йти додому. Перед собою вони побачили дві доріжки. Ці доріжки були однаковими? Ні, різними.
Чим відрізняються доріжки? Ця доріжка якого кольору? Червона, а ця зелена. А ще доріжки відрізняються довжиною. Пригадайте, діти, як дізнатися, яка доріжка коротша, а яка довша? Треба накласти одну доріжку на іншу. Ось так. І тоді ми бачимо, що червона доріжка яка? Коротша, а зелена довша. Білочка обрала собі червону доріжку, а їжачок зелену. Діти, як ви думаєте, хто з них, їжачок чи білочка, швидше дістанеться додому? Швидше дістанеться білочка. Чому? Тому що вона буде йти по коротшій доріжці, а їжачок по довшій. Хто прийшов до будинка першим? Білочка. А другим їжачок. Який їжачок? Другий. А білочка перша. Молодці! Діти, ви добре попрацювали. Сьогодні ми повторювали цифри 1 і 2. Скільки предметів позначає цифра 1? Один предмет. А цифра 2 – два предмета. Розумнички, я з вами прощаюся. До побачення. До зустрічі!